Барікейд Десептикон, якого оточують дивні моменти, а саме, куди він зник у першій частині і чому у нього змінюється голос. В цьому відео я дам відповіді. Привіт всім! Нарешті це відео побачить світ, і я впевнений, що воно вас зацікавить. Що ж, переходжу до суті. В першому фільмі поліцейського востаннє бачили під час переслідування автоботів на трасі, а після він не з'являвся. У фінальній битві Десептикон також не брав участь. Чому ж він відсутній? Невже Барікейд настільки розумний, що передбачив поразку Десептиконів? Ні, але відповідь є у вигляді комікс-адаптації першого фільму і коміксу до повстання полеглого. У адаптації, що заснована на ранній версії сценарія, після Боункрашера на Оптимуса напав Барікейд. Взявши ініціативу в свої руки, Прайм кинув кона у колону, що спричинило втому його голови від тіла. Звичайно, це пояснення не підходить, бо Барікейд з'явився у наступних частинах. Однак, якщо прибрати політ голови, то це ідеально пояснює відсутність Кейда та запізнення Оптимуса. Тепер стосовно приквелу до другої частини. У ньому під час переслідування на трасі Айронхайд збив Барікейда і той вдарився у колону. Це пояснення трохи краще, але воно теж не є каноном, бо всі комікси по фільмах не канон. Однак вони можуть бути каноном для вас. Можете вибирати свій улюблений варіант у коментарях. Розібравши популярне питання, перейдемо до менш популярного. В першій та п'ятій частинах Барікейда грав Джес Харнелл, але в третьому фільмі його грає Френк Велкер, через це голос схожий на Саундвейва. Ось порівняння.
Username Ladies Man two one seven!
Yeah?
Where is the eBay item two one one five three?
You, your time is up. Wait, wait, wait! We surrendered! We're your prisoners! Move it!
Чому ж так? Скоріш за все, Барікейда не планували для третього фільму. Доказом може бути те, що Джес Харнелл в цій частині грав Айронхайда і він міг би повернутися до ролі копа, якщо б Барі планували з самого початку. Ще одним доказом є рання анімація цієї сцени, в якій замість Барікейда присутній десептиконський дрон, а ще вбивають Діно, а не К'ю. До речі, під час перебування біля Стоунхенджа у поліцейського знову змінюється голос.
I've lived for this. I've lived to kill a planet.
Ви можете подумати, що цей голос належить Мегатрону, але він трохи відрізняється.
Human.
На голос Нітро Зевса також не схоже. Тому залишається тільки Барі, якого знову зіграв Френк Велкер чи хтось схожий на нього. Причиною зміни, мабуть, є те, що фраза Барікейда є пізнім доповненням. Ось кінець відео. Якщо мені нічого не завадить, то колись вийдуть рімейки старих кліпів. Ще моєму каналу вже два роки. Дякую за те, що дивитесь мене весь цей час і пишете коментарі.